В піхотних боях вони слабі в піхотних боях. Ну, я думаю, цей момент скоро настане, і ми їм дамо просратися так, що вони тікатимуть отсюда. Будуть обісрані штани усі, і вони отсюда тікатимуть, і плакатимуть, і проситимуть Бога, щоб вони отсюда вийшли.
Друзі, продовжую вас знайомити з славетною групою «Привид Бахмуту», які просто жах наводять на цих триколірних паскуд. Черговий боєць з позивним.
З позивним Кузя.
Чому Кузя?
Працюю снайпером. Кузя в мене позивний через те, що це ще із шкільних времен. У мене від моєї, отталкуючись, історії. Була Кузьма, а переросло в Кузю, то те, що ну, я чоловік такий прямий, я ніколи не кажу, що там когось слухати або ще щось. Я зразу прямо кажу так, як вважаю нужним. Люди повинні обращати, як? Чоловіка повинні бачити в тому екземпляр, який він є.
До речі, що вам хочу сказати. Ви бачите, він сидить, але коли він встане, він зовсім на Кузю не схожий. Він дуже кремезний чолов'яга. До речі, з цієї області України, де є пам'ятник варенику.
Да.
<laughs> Так? Розкажи, будь ласка, я знаю, що дуже смачно готуєш. Куштувала твій борщ, хто навчив і
Ну, давайте так. Мужчина должен не тільки м'ясо готувати, а і себе обезпечувати. Тому що жінки це таке легке, грубе существо, яке треба допомагати йому. А якщо ми не будемо мужчини допомагати жінкам, то будущого в нас не буде. Жінки це наше саме головне в нашому, мабуть, нашій Україні, по всьому світу. Жінка це саме головне. І ми заради них, цих жінок, дітей, тут воюємо, відбиваємо противника, щоб цей противник не мав права нашим жінкам вказувати, що їм робити і як це робити. Ми благодаря цьому тут і знаходимося.
як підтримують рідні жінки, як підтримують? Якими словами чи дзвінками? Що головне, коли
Чесно скажу, підтримка – це душевна підтримка.
Угу.
Я знаю, що в мене є син, дружина, яка мене завжди підтримує. Мої батьки підтримують, хоч вони за кордоном самі.
Угу.
Ну, моя сім'я тут, і вона отсюда нікуди не виїжджала з початку війни. І вони завжди зі мною, і мені це дає, ну, як хист такий, щоб, ну, до наш противник, який зараз ми з ним воюємо, він не добрався до тих областей і не казав, що ви тут ніхто, і це ви тут не маєте права знаходитись.
Угу.
Ми повинні захищати своїх і других жінок, яких немає можливості, щоб хтось їх захистив. То ми для цього тут і знаходимося.
Від дружини перейдемо до твоєї улюбленої дівчинки. Чому снайпер?
Снайпером я случайно став, я був піхотинцем в штурмовій. І набирали в групу снайперів, і я перейшовся. Хоча срочну службу служив взагалі в других військах і до зброї ніякого отношення не мав.
Ну так вийшло, що проще мені було обучитися цього, то що я не мав навиків і мене вчили з нуля.
Так.
І, ну не знаю, так случилося, що снайпінг, ну, мені сподобався. Реально сподобався, да, тут є свої мінуси і плюси в снайпінгу. Плюси в тому, що ти противника бачиш на отдалі, а мінуси в тому, що дуже багато математичних здібностей треба. Формули, це прийшлося споминати це все. Школьну програму.
Тобто математика і геометрія знадобилися.
Да, математика і геометрія, да, дуже знадобилася. І вчитель, який мене навчав цього в інституті, в школі, то я їм дуже благодарний для того, що вони так навчили. Да, я невідмінно знав, я на державну троєчку знав, але я на цю троєчку знав, і мені ця троєчка дійсно допомогла освоїти снайперський хист.
Скільки навчався?
Навчалися ми перший раз, перший курс у нас тиждень був, то що дуже швидко нас навчали, то що не хватало снайперів.
Угу.
Тоді нас вернули опять на польові умови, ми в польових умовах навчалися, там проходили курси. А після цього ми поїхали вже навчатися в школу снайпінську, і вони нас обучали 1,5 місяця. Реально дуже хороші інструктора були, ісключительні інструктора. Вони показали такі вещі, які реально пригодились в боях. Не просто на словах, це люди з бойовим опитом, і вони розказували свій бойовий опит. І благодаря цьому, що вони розказували свій бойовий опит, ми заповнили це. І цей бойовий опит їхній дійсно нам допоміг вразити противника з меншими потерями для нас.
Після цих навчань, я так розумію, потрапили до командира, який ще над вами знущався потім.
Ні, він не знущався, ми вже цій групі було зібрано.
Угу.
Тоді, як сформувалася наша група, сама «Привид», нас зразу навчали, у нас дуже довгий курс був, у нас в общому, вважаю, що 10 місяців ми навчалися полігонних, самі для себе робили настріл, то що без настрілу снайпер теж не може бути. Настріл обов'язково треба, ти должен розуміти, що у тебе твоя гвинтівка требує, ти должен знати ази її, ісключительно ті, що, і знати, які в неї є болезні в цієї гвинтівки, щоб вона тебе в ненужний момент не підвела. Коли ти знаєш це все, взагалі легко, все спокійно йде.
Що в тебе є особисто? Яка твоя знахідка чи лайфхак, який ти здобув, коли вже був снайпером і вже на бойовому завданні? Що таке, що ти сам для себе виявив і чим користуєшся зараз, і чи може ти також радиш це друзям своїм, побратимам?
Ну, чесно скажу, гвинтівка нашої українського производства UR-10.
Так.
Це дуже отлична гвинтівка, яка показала в реальних боях. Ми з противником стикнулися, я не встиг ні прицел настроїти, нічого.
Ми стикнулися в 60 метрів, і ми противника, полуавтоматична гвинтівка, вона дуже допомогла. Вона як пулемет отработала, вона чиста як пулемет, і вона допомогла мені придавити противника і щоб ніхто не зашкоджити нікому.
Угу.
Получається, противник був подавлений, особовий склад збережений. Це вона дуже, і ефективність її дуже удивила мене лічно в боях.
Де легше снайперу працювати? У місцевості там, де місто, чи десь на відкритих місцевостях?
На практиці з тим, з учетом, що ми працюємо в Бахмуті, ми в різних напрямках Бахмута були і в польових условіях, там де окопи, посадки, і в самому городі ми працюємо. То чесно, на мою думку, для мене, то в городі легше працювати, чим у посадках. В посадках, да, коли в тебе є окоп та якісь дерева, ну ви самі розумієте, дерева викашуються повністю під ноль. В окоп може прилетіти любий міномет, танковий снаряд, ну любе що. А в городі ти можеш маневрувати. Маневрувати, ти отработав з одного місця, з однієї позиції, в тебе є кілька позицій. Ти перебіг в другу позицію, поки сюди противник насипає, думає, що ти там, ти вже працюєш з другого місця. Город показав дійсно практику, те, що в городі проще працювати, чим у посадках.
І як ти собі обираєш напарника? Чи це командир визначає?
Ні, у мене напарник, ми з ним працювали разом. Оце кількість, коли ми навчалися 10 місяців, ми з ним один одного підказували, один одного коригували. Працювали в парах, пробували, дуплетом стріляти пробували, коли снайпер працює, два снайпера з одним вистрілом, щоб якийсь точно зайде, кожен свої поправки. У мене напарник просто так случилося, що у нас є відділення, і ми в деяких відділеннях, виходить, я забрав просто другого напарника собі, типа другий номер. Я типа перший, він другий.
Угу.
І ми з ним так спрацювалися, з моїм товаришем. Да, зараз плохо, він зараз лікується, звісно, ну, дуже досадно, обідно. Ну нічого, він, головне, живий, він за нас і він готовиться в стрій.
Це француз?
Да, француз мій.
Французу привіт.
Братан, я жду тебе, ти мені нужен. Без тебе, блін, плохо.
Бачили по фото, гарнюній.
Плохо йде все, дуже плохо, братан, мені треба твоя підтримка. Плюс в мене є група, та, що мене прикриває, автоматчик, пулеметчик в мене теж гарні парні. Вони за мною мене в любі передряги, вони мене витягують. Коли мені треба відступити, вони самі останні відходять. Вони в мене красавці взагалі.
Найважчий момент за всі ці місяці, поки ти був у Бахмуті. Найважчий, один із найважчих моментів.
Чесно, найважчих моментів тут никак. З кожним днем кажеться, що найважчі, ну, ми з передряг постійно вилазимо, стараємось поглотити противника. Та не знаю, ну ми від цього кайф получаємо. Противник гибне, ми вместе всі, піддержимо других товаришів, яким приходимо на позиції.
Нема таких поганих моментів, що типа самі важчі були. Вони всі, кожен раз, кожним виходом, вони всі нові в нас. Та то, що противник сунеться, да, це жалко, що він сунеться, нас просуває трохи. Ну ми стараємось, обороняємо максимально, максимально город Бахмут. І ми його не здамо любими путями. Ми будемо держати, не знаю, щоб наша основна армія, яка готова контрнаступ, ми їм хочемо підготувати таку почву, щоб вони моментально зайшли і за сутки їх розірвали там усі.
Що є в такого противнику, чого, можливо, можна взяти? Вони ж теж якусь підготовку проходять.
Чесно скажу, по снайпінгу, ми снайперів теж, я знаходив снайперів на снайперські гнізда. Да, я їх не міг достати, вони дуже в малих вікнах працювали. Ну, ми наводили артилерію, вони, хлопці, нам допомагали, це 26-та артилерійська бригада, дякуємо їм. Вони красавці, взагалі чітко б'ють. Противника що взяти? А в нього нема що взяти. Вони солдепія, просто чмонська солдепія, яка просто давить технікою і давить людьми.
Угу.
Їм люди не нужні, просто не нужні. Вони просто їх на убой, як тупо як скотопіхоту женуть туди. Просто люди ці погибають, вони не розуміють, за що вони воюють, вони гибнуть, тож непонятно на чиїй, вони гибнуть на нашій землі, але вони не розуміють, чого вони тут гибнуть. Їх просто зженуть як м'ясо. У них один у нас поки що в даний момент, поки мінус, у них дуже багато совєтської техніки, дуже багато снарядів. І оце вони поки що через це і виграють трохи, сунуть нас. То те, що в нас трошки дефіцит нас, візьміть саму Російську Федерацію, яка страна і скільки запасів їм осталося. І в даний момент, що в нас в Україні осталося, то треба розуміти, що у противника дуже багато танків, БМП, БТР, авіація дуже велика, і вони цим нам давлять. Так, в піхотних боях вони б лапу сосали просто. Реально лапу сосали, то що люди з 14-го року воюють, вже люди з опитом. Я прийшов на війну цю, і в мене опита не було, але в мене були товариші, і є зараз по цей день товариші, які мають бойовий опит. Вони мені показали в деяких моментах, що лучше зробити, що головне прислухатися один одного, і щоб товариші один одному підказували, де що, які моменти є. Все, а так в піхотних боях вони, ні, вони слабі в піхотних боях. Поки що вони виграють, то що в них є техніка, є авіація жорстка. Все, оце поки що так. Ну, я думаю, цей момент скоро настане, і ми їм дамо просратися так, що вони тікатимуть отсюда. Я не знаю як. Будуть обісрані штани усі, і вони отсюда тікатимуть, і плакатимуть, і проситимуть Бога, щоб вони отсюда вийшли.
Це круто, це прям гасло, я вам хочу сказати, нове гасло просто.
То чесно скажу для товаришів, які зараз на окопах, на все, хлопці, скоро все буде. Все буде, нам треба ще трошки продержатися. Ми продержимось, ми вистоїмо цю всю жорстку, ад оцей його жорсткий. Ну, хлопці прийдуть наші, допоможуть так, що вони офігеють. Кажу, саме головне, не впускайте руки, щоб був дух бойовий. Не слухайте там моменти, що там щось погано. Наоборот, себе треба увлікати. Чимсь другим, розслабляти. Я в своїй роботі, наприклад, себе розслабляю, хоч мені важко. Я дарю щастя. Я противника вбив, йому в сім'ї подарять автомобілі. Значить, що? Сім'я буде довольна. А те, що він не прийшов, прийшов сюди, то це його проблема, це не наші проблеми.
От якщо,
Ми захищаємо свою державу і захищаємо свої землі. І наші землі самі лучші, самі родючі. І у нас все буде добре.
бачите, у нас такі святі Миколаї просто працюють снайпери, які дарять подарунки, да?
Да, просто себе не заглибляйте, що ви, ну, всім страшно, мені теж страшно.
<laughs> Подарунки.
Якщо буде це дивитися бойові хлопці, мені теж страшно, дуже страшно. Я теж виходжу з страхом, то що в мене є люди в підпорядкуванні, за них я теж відповідаю. Я теж не хочу, щоб мене нікого не поранило, щоб нікого не вивозити, то що, ну, це дуже важка система. Ну, саме головне це один одного піддержуйте. Товариш твій той, да, засмутився, він засів там трохи. Ну, піддерж його, просто словом піддерж побратима, обійми, скаже, брат, я з тобою. І ми з тобою переможемо. Не нагнітайте собі, головне, погано, буде все отак, отак добре буде.
Як ви в команді вирішуєте, хто з вас готує, хто прибирає, і коли поїсте, хто миє посуд?
Ну, в даній ситуації у нас так виходить, що хто вміє готувати, і готує, то що ми постійно на задачах, наш підрозділ постійно десь перекидаємо, десь ми шукаємо, то готуємо, коли є можливість, коли там передихаємо ми якийсь определений період якийсь, де ти можеш віддихнути, покупатися, постиратися там. А сказати, що готувати хтось определенно, ні, в нас готує хтось один приготував, наступний миє посуду. Той, ну, у нас нема такого, щоб хтось одне все робив. У нас усі, ми, то, що ми браття, і ми один з одним повинні один одного піддержувати. І так само в готовці їжі теж один одного піддержуємо, кожен допомагає, кожен той, каже свій совет, що лучше, що не лучше. І все виходить исключительно.
Сама улюблена страва всієї вашої команди?
Ну, сама улюблена страва — це то м'яско. М'яско ми любимо дуже поїсти. <laughs>
<laughs> Це супер! Кузя, тоді три запитання до тебе дуже швидкі, щоб ти дуже довго не думав. Перше, скажи, твій улюблений напій?
Напій мій кава улюблений.
Місце відпочинку улюблене?
Місце відпочинку вдома.
Найулюбленіша страва?
Найулюбленіше бабушкин борщ. Ну, дружина зараз теж такий готує, теж добрий борщ, як в мене бабушка моя. Я свою бабушку дуже люблю і царство небесне, що її вже нема за мною.
Дружині привіт! Царство небесне.
Ну, в мене дружина готує такий самий борщ і ти що, респект.
І що б ти побажав сам собі, якби ти себе побачив у 10 років? Що б ти самому собі тоді сказав?
Ну, я б якби собі чесно сказав, що ти красавчик.
<laughs> Отак. Що я вам хочу сказати, друзі? ЗСУ у нас не тільки красавчики, це люди, які кожен день ціною свого життя, ціною свого здоров'я роблять так, щоб наші кордони повернулися в ті, які були у нас завжди, щоб Україна була вільна. Тому, будь ласка, коли ви купуєте десь у теплому місці каву чи чай, чи берете якесь тістечко, задонатьте стільки ж на ЗСУ. Повірте, їм це потрібно. За того, щоб ви спокійно і мирно жили.
Слава Україні!
Обіймаю.
Героям слава!
Сподіваюсь, жінка мене не знає. <laughs> Пока.